Молодняк зібрав вже пару тисяч голосів, я про молодь студентів. Їм там спеціальну гуманітарну кафедру імені Ільїна зробили. <clears throat> І викладати на цій кафедрі Ільїна і тим всім керувати в Російському гуманітарному університеті зібрався ще один фашист, е- товариш Дугін. І отут я дивлюся, студенти збунтувалися, що в принципі дуже нехарактерно і досить організовано. І протестують, щоб такого не було. Ну, а ми розуміємо, що це квінтесенція, це серцевина російського фашизму. Ільїн, любимий філософ в, і для Путіна, і, в принципі, людина, яка орієнтувалася на ен ес де а пе. Ну і е, Дугін, і тут такий протест, і це в серці Москви, і це тоді, коли направо і наліво і на агенти сідають по вісім-десять років за будь-яку там в, в слово горбати про ес ве о. Так це означає, що є якесь ядро, принаймні в столиці, якесь молодіжне, на яке можна буде опертися в певний період в вигляді якогось бунту, я не знаю, чи якогось чергового рейду е, там добровольців російських, оцей ер де ка, Легіон Свобода Росії. І от вони на таких, на таку молодь можуть розраховувати?
Ну, тут ми повинні говорити про те, що, по-перше, це студенти. Тобто в будь-якій частині світу студенти найбільш радикальна і найбільш е, волелюбна частина е, суспільства. Е, плюс вони не мають досвіду, тому у них значно менше страху. Але якщо говорити про соціологію, то тут ми можемо чітко говорити про те, що в Росії справді є величезний вододіл, і цей водорозділ стоїть на межі тридцяти років. Тобто є Росія до тридцяти і є Росія після тридцяти. Ну і точніше навіть три частини. Третя частина – це ті, що більше шістдесяти, це взагалі це просто е- шкода, що у нас немає тих ресурсів, щоб запустити величезну кампанію під назвою «Бабушка, зачем ты хочешь убить своего внука?». Тобто, в принципі, більш радикальних людей, які б хотіли воювати до останнього руського, ніж шістдесят плюс, просто не існує.
Угу.
Але от це покоління вісімнадцять тридцять, воно справді воно найменш, є найменшими прихильниками путінізму, вони найбільші прихильники відкритості суспільства, їм хочеться насправді Європи, а не е- Каспійського моря в Дагестані. І тому з цієї точки зору вони є справді великою такою проблемою для і будуть проблемою для путінізму. Але і що з цим робити, вони до кінця не розуміють, і тому єдине, що вони роблять, це роблять все те, що було в Радянському Союзі. Тобто це спроби
Ну і ми, на жаль, не маємо механізмів, щоб хоч якось скористатися таким ресурсом, так, от до тридцяти років. Чи все-таки е, якісь бачите варіанти, що в певний момент, при певному, не знаю, якомусь викривленні ходу історії ми зможемо якось використати ось цих е, молодняк до, до тридцяти?
Ну, звичайно, я сподіваюся, що ми зможемо використати його, але Для цього потрібно, щоб цей режим почав, скажімо так, валитися. Тобто до того моменту, поки цей режим не валиться, в принципі, на жаль, от подібні речі, от виступи проти цього сумасшедшого абсолютно Дугіна, із його, ну, ну, чесно кажучи, проблема навіть не в тому, є він російським шовіністом чи російським фашистом чи ні. Просто все, що він говорить, це ідіотизм. От, от з моєї точки зору, от навіть якщо абстрагуватися від е, е, фашистських його ідей, тобто от просто будь-яка людина, яка послухає або почитає його, ну, це людина, яка на повному серйозі відстоює те, що всі повинні з міст поїхати до сіл і е, там повернутися до джерел і почати ходити в лаптях. Е, я б дуже хотів би, щоб ці його ідеї втілилися в життя. На жаль, в принципі, більшість не з нашим щастям, так, так.
Не з нашим щастям, так. <laughs>